Державності готується до виборів. І в рамках підготовки до виборів вона знає, що робити. Треба зачистити політичне поле, треба прибрати опонентів і треба, фальсифікуючи вибори, залишитись при владі. У мене для них погана новина за всю українську історію української державності. Кожен, хто вважав, що він дуже сильний і що він точно зможе сфальсифікувати вибори, дуже погано закінчив.
А ви для себе розумієте оцю ненависть, яку плекає Зеленський до вас?
Чому Зеленський сповідує тваринну ненависть, треба питати в Зеленського. Вона точно не психологічна. Вона якась біологічна або навіть хімічна, вона на підсвідомості.
Чи, чи нема причини, наприклад, можливо, ви його десь...
Дозвольте, я звернусь зараз напряму до Зеленського. Володимир Олександрович, запевняю вас, ваш ворог сидить в Кремлі. Ім'я вашого ворога – Путін. Він не сидить в цьому кріслі, і його не звуть Порошенко Петро Олексійович. Я не можу себе назвати вашим другом, я буду щирий. Я не можу сказати, що я там вас обожнюю чи є вашим прихильником. Ні. Якщо ми не об'єднаємося, то мій ворог, і запевняю вас, ваш ворог, щоб ви не думали, Путін, може перемогти. Ми з вами маємо цього не допустити.
Знаєте, мені одна людина сказала, що причина може бути в тому, що він вважає, що ви його зневажаєте.
Мені здається, що я ніколи не переходив цю грань. Є, я сам п'ятий президент України. І я точно не переходжу, знаєте, в зневагу, в якесь таке знущання. Справа не в моєму ставленні до Володимира Зеленського як фізичної особи. Справа в моєму ставленні до інституту президентства. І я, як державник, точно можу сказати, що нічого поганого, нічого підлого Зеленський від мене точно може не очікувати. За що я прагну, коли я, я вже, чесно кажучи, не дуже вірю в це. Але я як мантру повторюю, що єдине, що врятує Україну, це уряд національної єдності. Вони зараз збираються міняти Шмигаля. Мені шкода їх. Тому що зміна Шмигаля на Свириденка – це ліжка в борделі. Свириденка, яка була і залишається першим віце-прем'єром, в повній мірі розділяє